Є якісь е, ну, червоні прапорці, скажімо так, для чоловіків, е, що воно тобі, друг, не треба.
Перше, на що б я звернула увагу, якщо дівчина на старті стосунків вимикає, ставить на паузу своє життя. Вона забуває про все і повністю занурюється у цього чоловіка. В неї постійно багато часу, вона все відміняє, вона відмовляється від там свого спорту, від подруг, від там ще чогось, що у неї було. Чоловік, дивлячись на це, такий: вау, класно, вона ж мене, мабуть, так кохає. Ну, але насправді це не про кохання, а про те, що, скоріш за все, перше, це може стати маркером того, що людина залежна. Це не про те, що вона закохалась, це про те, що вона зараз стала залежною. І потрібно все ж таки розділяти кохання і залежність.
Мгм.
Підуть потім претензії про те, що я від свого життя відмовилась, я відмовилась від своїх подруг, ти будь ласка, відмовся від своїх друзів. Там вже можуть піти шантаж, маніпуляції, вся інша історія. І з тебе потім захочуть забрати борг. І це така погана історія.
Мгм.
От як було до стосунків, все має залишатись. І друзі, і хобі, і подорожі, і робота. Тобто це нормально мати своє життя. Другий прапорець, коли дівчина постійно в контакті із своєю мамою.
Мгм. Мгм.
Якщо це кожного дня зідзвони із мамою, якщо вона часто бачиться із мамою, скоріш за все, у такої дівчини незавершена сепарація, а це каже про те, що вона ну, так і залишається маленькою дівчинкою. І у ваших стосунках буде ще і мама, яка буде дуже сильно впливати на ваші стосунки. Це ж працює і з іншого боку, якщо чоловік у контакті із мамою, там це також маркер незавершеної сепарації. Просто у вас в стосунках буде троє. Це таки буде цікавий трикутничок. Третій прапорець – це я послухала, що жінка, дівчина каже про чоловіків. Якщо йде негативна історія про колишнього, про тата, про якихось чоловіків, які її оточують, це говорить про те, що у жінки є певний негативний досвід. Тобто в її голові є матриця про те, що чоловіки погані, що їм не можна довіряти. І через якийсь певний час вся ця історія із неї, скажімо так, вийде, і вона свої образи, свою недовіру, свій негативний